Ніколи такого не було, і от знову. Да, я знаю, ви очікували побачити тут миле обличчя Карини, але цю поїздку я пропоную провести разом. Хто не намочив ноги, той не був в Карпатах. Ух ти! Ніфіга собі. Біг, як явище в моїй прогулянці, не запланований. Напевно, люди ще сплять. Такі два стрімкі пупирі попереду. Шуміть, коли гуляєте наодинці лісом. Змії на дорогах. Чи можна було швидше? Можна було. Мімікрую під трейлранера. Все дуже-дуже на тоненькому. Втома не дозволяє фокусуватися належно на зйомці. Єй, нарешті дорога. Ладно, будемо ниряти. Клас. Ліва нога почала барахлити. Тож, зараз на годиннику 6 ранку. Ми в Буковелі. Починаємо нашу 60-кілометрову прогулянку до Старої Гути. Отже, на годиннику 16:24 я вже трішки відійшов від Буковеля вгору синім прогулянковим маршрутом, а схід сонця планується о 16:37. Отже, 16:30, світанок за розкладом. Я піднімаюся однією з гірськолижних трас Буковеля в напрямку гори Довга. Підйомники і пушки очікують свого сезону. Одразу скажу, що я мало цікавлюся темою трейлранінгу. І все, що нас зараз об'єднує, це дві баклажки ізотоніка і кросівки. Світанок в горах – це завжди безпрограшний варіант. Але зазвичай заради цього я не наважуюсь прокидатися о 6 ранку. Так, підійшли до траверсу 12-го підйомнику. Хто знає, той знає. Зазвичай тут дорога не в найкращому стані, розбита. Будемо пробиратися.
Дичина тут суттєво сповільнює рух. Але... Так. Так, хто не намочив ноги, той не був в Карпатах, як то кажуть. Ноги я вже встиг намочити. Тож можна не обмежувати себе в глибині калюжі. Так, здається, трохи видовбався з цього траверсу. Загалом вигода від нього доволі умовна, тому що вкрай поганий стан цієї дороги. Вона розбита коровами. Ух ти! Ніфіга собі. Оце крутяк. Гора довга вже позаду, а попереду полонина довга і гора плоска. Далі на Бистрицю. Всім відомий маршрут. Погода поки що сприяє, але ближче до вечора начебто має бути гроза. Побачимо. Як ви знаєте, погода в горах досить непередбачувана. Тож, як я і казав, товариство, моя прогулянка нічого не має спільного з трейлранінгом. Більшу частину маршруту я долатиму все ж таки в режимі швидкої ходьби, і біг, як явище, в моїй прогулянці не запланований. Перепрошую за якість кадру, я початківець. Між іншим, до речі, <laughs> мій, здавалось би, перший схід сонця в горах. Чому? Тому що я не люблю вранці прокидатися. Так, я казав, що біг не передбачається, але загалом ділянки спуску доведеться пришвидшуватися, оскільки я вже трохи відбиваюся від графіку на 20 хвилин. І це може стати проблемою під завершення маршруту.
Так, на ногах у мене кросівки La Sportiva Bushido 2 Gore-Tex, здається. Дуже вони мені подобаються. Ось буквально щойно я набрав вологи на траверсі, і за декілька хвилин вони фактично просохли. Це добре. Так, вийшло сонце, стало ще веселіше. Вулиця довго один. Напевно, люди ще сплять і просипають свої найкращі сходи сонця. Квадрики. Так, схоже місце користується популярністю. На цьому ранкові краєвиди все. Починається, точніше продовжується підхід до гори Плоска і далі затяжний спуск в Бистрицю. Не перемикайтеся. Ну і, звичайно, лайк і підписка. Протягом свого життя по рівнинній місцевості я проходив до 100 кілометрів за добу в рамках змагань. Але по гірській місцевості це, напевно, мій другий досвід тривалих переходів. Перший був не дуже вдалий. Ми з друзями вирішили пройти 24 нон-стоп. Планувалося під 100 кілометрів. Ось, але десь на пів маршруту я заблукав. І нам довелося розділитися. Моя мандрівка закінчилася в Осмолоді на відмітці десь 60 плюс кілометрів. Тож сподіваюся, що цей похід буде більш вдалим, і я його завершу де планував. В Старій Гуті. А якщо Стара Гута, то відповідно це Сивуля, частина східно-карпатського туристичного шляху з червоним маркуванням. Тож рухаємося по ній. Добрі люди на квадроциклах нанесили нам трохи болота. Підходимо до гори Плоска, місця мого першого привалу. Так, а що це за такі два стрімкі пупирі попереду? Здогадайтесь. Я думаю, що це сивулі. І саме туди мені сьогодні потрібно забратися. Гору Плоска я обійшов. Відповідно до Плоскої я заплескав За 2 години. Загалом можна було швидше, напевно, але такий мій темп. Хвилинка продакт плейсменту. Насправді найкраще, що мені доводилося коштувати. Ось, будь ласка, стрімке манго від Їдла. Дуже смачно. Я невеликий знавець в трейлових рюкзаках, але я ось придбав якийсь no-name Zoo Outdoor, здається, чешський. Загалом коштує це 1000 гривень. <laughs> Так, ви не повірите, 1000 гривень, але мені це подобається. Дуже зручно. Що ж, я трішки перепочив і рухаюся в сторону Бистриці. Це мій наступний чекпоінт. Загалом зараз я почуваюся досить комфортно. Та, як ми знаємо, найважчі останні метри. Я думаю, що ділянка від Бистриці до Старої Гути через Сивулі буде досить непростою, з огляду на те, що там передбачається ще досить великий набір висоти. Можливо, ви запитаєте, що по грибам. Думаю, гриби є, але часу шукати їх об'єктивно немає. Тож сьогодні без грибів. Можливо, ви запитаєте, чому я так тихо розмовляю? Ну, напевно, щоб не потурбувати лісових мешканців. Хоча за всю свою історію походів, а це біля 30 років, я практично не зустрічав диких звірів в Карпатах. Думаю, цей похід теж стане не виключенням, я сподіваюся. Що бачив? Стаю вовків бачив, але вони нас відчули і втекли. Ведмедя бачив, ну, досить на великій відстані, декілька кілометрів на сусідньому схилі, тож можна не рахувати. Змії, і це, в принципі, все. Контактів не було. Повертаючись до питання шуму, загалом це не найкраща стратегія. Навпаки, потрібно створювати якомога більше шуму, щоб не застати звіра зненацька. Тож, шуміть, коли гуляєте наодинці лісом.
Ось я і вийшов фактично на окраїну Бистриці. На це мені потрібно було 3 години. Але потрібно розуміти, що Бистриця досить велике, довге село. І на перехід доведеться витратити ще цілу годину. Тож я на окраїні Бистриці вирішив трішки перепочити і заодно підсушити ноги, тому що набрав вологи, роси багато, болото. Я трішки підсушився, буквально 5 хвилин. І вирушаю далі через все село Бистриця. Наступний мій чекпоінт – це водоспад Салатручіль. Який цікавий знак. Попереджає нас, що змії на дорогах. Для того, щоб вийти з села, мені потрібно витратити стільки часу. Це плюс-мінус півгодини. Далі Салатручіль, а від Салатручіля далі вгору до Полонини Рущини, урочище Пекло, Сивулі. Я фактично вишкрібся з цього дуже довгого села Бистриця і рухаюся далі. А на годиннику 10:30. Тепер до вашої уваги рубрика «А що в мене в рюкзаку?». Тож, як ви вже бачили, я взяв з собою трейлрановий рюкзак. А взагалі враження досить позитивні від цього пристрою, хоча раніше жодного разу не використовував. В рюкзаку в мене декілька відомих вам вже батончиків від їдла, дощовик, ну і мінімальний набір для того, щоб у випадку чого провести ніч, це ніж, запальничка і термоковдра. А крім цього, в мене з собою дві баклажки ізотоніка, які я регулярно поповнюю. Ну, відповідно, палиці, куди без палиці.
Так, ну що ж, я фактично вже біля водоспаду Салатручіль. Мені знадобилося 5,5 годин, щоб сюди дійти. Загалом, чи можна було швидше? Можна було. Але на даний момент я вкладаюся в свій темп. Заплановано 5 км за годину робити. Тож поки що все нормально. Але саме цікаве ще попереду. Ось така атмосферна тут стоянка на водоспаді Салатручіль. Дуже класне місце. Особисто дуже подобається. Коротенький привал, 5-10 хвилин. Перекус традиційно їдло манго батончик. Ось він. І вперед далі. Саме цікава частина маршруту. Також погода псується. Подивимося, що буде далі. Ну що ж, я вийшов з водоспаду Салатручіль і прямую до полонини Рущин. Це мій наступний чекпоінт. Що по втомі, спитаєте ви? Починає відчуватися легка втома. Це вже більше половини, напевно, половина маршруту. Знову ж таки, але попереду, що саме цікава частина, з достатньо великим набором висоти, з горганською темою у вигляді каміння, жерепу. Тож побачимо. Зустрів ще на першу групу туристів за весь день. Вони скликнули трейлранер. Значить, все ж таки схожий. Мімікрую під трейлранера. Полонина Боярин. Біля години часу мені потрібно було, щоб сюди піднятися від Салатручіля.
Так, поки без апдейтів, йдемо вверх, тупо вверх. Наступна зупинка урочище Пекло. Так, ну що ж, ось урочище Пекло майже вчасно. Загалом є ще 10 хвилин дійти до плану розчину. Загалом втома відчувається, але іншого варіанту, як іти на Стару Гуту через Сивулю, немає. Станом на зараз, напевно, кілометрів 35-37 вже пройдено. Тож лишається не так багато. Так, ну що ж, трішки посиділи на полонині розчину, перепочили. Почався підйом на Сивулю. Зараз 15. Ну, так, все дуже-дуже на тоненькому. Але інших варіантів немає, окрім як йти на Боревку. Тож наступний мій чекпоінт – це Сивуля.
Тепер зрозуміло, чому в трейвелових відео, чим далі по хронометражу, тим все менш динамічне відео і частота кадрів відповідно. Тому що втома не дозволяє фокусуватися належно на зйомці. Так, що ж, почав накрапати дощик, погода зіпсувалася, треба доставати дощовик, але я майже біля точки виходу. Тож, ще трішки і буду скидати висоту. Так, ну що ж, крайню гору хребта з собою під назвою Боревка я вже пройшов. Тож далі починається спуск до полонини Боревка. Вийшов на такий гарний решток. Зараз спробуємо трохи пришвидшитися. Загалом в таймінг вкладаємося, але півгодини було б непогано наздогнати. Так, ще раз приблизно 4 км стежка. Починаю нарешті скидати висоту в долину. І це тішить. Основний спуск вже позаду, я вже впав фактично в долину річки. Ще трішки пройтися і буде більш впевнена дорога. Тож продовжуємо. Єй, нарешті дорога. Наскільки я пам'ятаю, вона часто йде в річку. Можуть бути проблеми у вигляді мокрих ніг. Але загалом все виглядає досить непогано.
Ага, цікаво, ми зробили обхід проблемних ділянок. Ну такое. Ладно, будемо ниряти. Як тут гарно. Чорт забирай. Фантастичний зелений мох. Клас. Ліва нога почала барахлити. Невчасно. Треба ще потриматися. Так, під завершення включила нам дощик для повноти відчуттів. Тож будемо трішки мокрі. Схоже, ми добралися до цивілізації. Нарешті. Основна артерія, яка веде в Стару Гуту. Ось таке місце для наметів класне. Йдемо сюди. Так, ну все, автодвіж. Автодвіж почався. Мені лишається 4 кілометри. І будемо вважати, що місія завершена. Ну, звісно, є ще купа різних непередбачуваностей у вигляді моєї ноги. Але я сподіваюся, вона мене не підведе все ж таки. Я підходжу до місця, звідки мене має забрати мій чарівний трансфер. Тож можна підбивати вже певні підсумки. Це було нелегко загалом. А якщо з головою можна знайти спільну мову, то з тілом ні. Ну і традиційно, якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку і підпишіться на наш канал.